О Боже Всемогутній, Отче Небесний, прийми мою щиру молитву за мого сина. З великою любов'ю та надією звертаюся до Тебе, просячи Твого благословення для нього. Нехай Твоя благодать оберігає його кожного дня, керуючи його кроками на шляху правди та любові. Даруй йому міцне здоров'я, силу духу та твердість волі, щоб він міг протистояти усім випробуванням. Навчи його мудрості, щоб він уміло розрізняв добро від зла і завжди обирав правильний шлях. Запали в його серці вогонь віри та надії, щоб він не зневірився і не сумнівався в Твоїй підтримці. Зроби його сміливим і рішучим, здатним долати труднощі з гідністю та честю. Обдаруй його терпінням і витривалістю, щоб у важкі моменти він завжди знаходив сили йти вперед. Вчини, щоб він був щедрим і милосердним, готовим допомагати іншим. Нехай його душа буде наповнена миром та радістю, і нехай він знаходить щастя у простих речах. Дай йому мудрість для навчання та здобуття знань, що допоможуть йому в житті. Благослови його стосунки з іншими, щоб вони були чесними, справедливими та плідними. Захисти від усіх злих намірів інших, оберігаючи його душу від спокус. Допоможи йому знайти своє місце у світі, здійснювати свої мрії і досягати поставлених цілей. Зміцни його віру в тебе, щоб він завжди пам'ятав, що не є одиноким, і ти завжди поруч. Дякую тобі, Господи, за дар його життя. Благослови його, Господи, і вбережи його від усякого зла. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.